Дорогі наші дітки, а також ваші мами, татусі, бабусі та дідусі. Запрошуємо вас на наш канал Казки Рудої Білочки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки. Я, руденька білочка, сиджу собі на гілочці, хвостиком махаю, казочки розповідаю. І дорослим, і малечі казочки завжди до речі. Казочок багато знаю, дітлахам оповідаю.
А зараз, малята, руда білочка розповість вам українську народну казочку «Сірко». Жив був у одного чоловіка собака Сірко, дуже старий. Узяв хазяїн і прогнав його від себе. Чого тепер йому такий стариган? Відслужив своє та й досить. Никає Сірко по полю, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка й хліба жаліє та й з двору прогнав. Ходить він так, думає. Коли це зустрічає він вовка. Вовк і питає його.
Чого ти тут ходиш?
Сірко йому відповідає. Що ж, брате, гнав мене хазяїн, я й ходжу тут. Тоді вовк йому.
А пам'ятаєш, як гонив мене по лісі, коли був молодим? Та розумію, робота така. Ха-ха-ха. А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе.
Сірко зрадів. Зроби, голубчику, я вже чимось тобі віддячу, я тобі обов'язково у пригоді стану. Вовк і каже.
Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш віднімати від мене ту дитину. Тоді, наче я тебе злякаюсь, та й пущу її.
У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка.
Коли це біжить вовк житом та за ту дитину і поніс полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Давай, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка, ой, як запекахався, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки, та добре їх салом затовчи». Тільки вони зварились, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: «А сипно, жінко, галушки, та будем вечеряти». Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото Сірко й думає: треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка, а вовк і каже:
Ну що, знову?
«Прийди-но в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе введу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадив його під столом. Потім Сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то і я йому добро буду робити, поки його й віку».
Сірко бере, що лучше на столі, та подає вовкові, нагодував і упоїв його так, що вовк не витерпів, та й каже.
Буду співати.
Ой, не співай, бо тут тобі лихо буде. Лучше я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи. Вовк, як випив ту пляшку горілки, та й каже.
Отепер уже буду співати.
Ой, не співай, бо обидва пропадемо, я і ти.
Ой, не видержу. Співатиму.
Та як завиє під столом.
У.
Люди посхоплювались, бігають туди, сюди. Деякі хотіли вовка бити, а Сірко і ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже: Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть. Ось не займайте, я вам сказав. От Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: Ти мені добро зробив, а я тобі.
Ти заходь, якщо щось.
Прощались. Наша казочка минула, білочка в дупло шмигнула, пора в ліжечка лягати, колискову всім співати. Люлі, люлі, спіть, малята, щоб великими росли та здоровими були.